Я думаю, за свій, так би мовити, стаж переглянутих вами аніме ви не раз задавалися питанням, чому ті всі персонажі показані у ньому такими емоційними, постійно кривляються, бігають, йорзають, волають, що в сраку підстрелені. Складається таке враження, що сейю там десь за кадром і справді шмагає якийсь студійний бос, підганяючи кранчити. Але знаєте, аніме то ще півбіди, японські кіноадаптації, от де справжній скарб зарито. Які емоції, яка експресія, яка крінжа. Ну, дуже творці подібного контенту хочуть слідувати канонам аніме. Але є один малесенький нюанс. Те, що в аніме виглядає норм, в реальному житті загалом виглядає ультракрінжово. Та ж сама перебільшена експресія, міміка, режисерські ходи. Для типічного японського глядача то може ще і норм, а от для нашого, ну самі розумієте, виглядатиме як крінж. Типу ви, наприклад, знали, що в Японії по суті на кожне популярне аніме є кіноадаптація, м?
Nep, nep.
По тому ж Джоджо чи Зошиту смерті накліпали хрінову тучу адаптацій, сиквелів адаптацій, серіалів адаптацій і серіалів до серіалів адаптацій. Якщо що, то вони усі ультракрінжові, дивитися їх вам не рекомендую. Але якщо вам цікава ця тема, то пишіть у коментарі, і я подивлюся то все замість вас. І можливо зроблю відосик. Так, щось мене не туди понесло, тому вітаю, з вами я, веселий копатель різної крінжі, аніукр. І сьогодні я вам розповім, чому ж в аніме всі такі емоційні чи крикунці. Без зайвих слів, поїхали. Якщо коротко, то почалося це все ще з незапам'ятних часів з традиційного японського театру кабукі чи кабукі, точно вам не скажу. До речі, про нього я не раз вже згадував у інших своїх відосах, можете і їх теж глянути по спливашці в куті екрану. Так от, виглядає це все дійство не для японського глядача дуже дивним, як мінімум. Уявіть собі пару дійових осіб, на фоні бринкає якась музика з японськими мотивами. В цей час актори починають тягнучи говорити. Ні, не так, волати текст, причому не просто, а експресивно, показуючи весь спектр емоцій на обличчі. До цього доєднуються рухи, які походять на танець. А якщо ще й у п'єсі присутня сцена бою, то актори будуть махатися справжніми мечами. Добре, що на даний момент мечі замінили на бутафорію. А то були випадки закінчення таких вистав з пораненнями, а то й гірше, можна було і вмерти взагалі. Коротко кажучи, японці вдавалися в реалізм ще до того, як це стало мейнстрімом. Цей жанр, зокрема, вплинув на подальшу школу акторської майстерності у Японії, та й загалом на японське сприйняття емоцій в цілому. Типу те, що вважається перебільшенням емоцій для нас, у них вважається нормою, повсякденням. Так склалося, що японці самі по собі народ дуже емоційний, інколи здається, наче награно емоційний. Але це у них уже робиться неусвідомлено, бо сидить десь у підкорках мозку. З давніх давен всім верствам населення треба було між собою якось контактувати. І зазвичай, коли це була офіційна розмова, люди спілкувалися наче награно, немов як в тій самій виставі, яку вони бачили не так давно, щоб проявити повагу чи неповагу до тої чи іншої людини, більшою чи меншою за статусом від неї.
Якщо коротко, то в умовному середньовіччі, якщо ти забитий селюк з села Нижні Хокайдівці, то повинен кланятися в ноги і кричати чим гучніше, тим краще, до кожної людини, яка вища за тебе по статусу у суспільстві. А то якийсь мимо мандруючий самурай за недостатньо проявлену повагу може і голову відрубати, якби да. Такі сурові часи були, а що ви хотіли? Раніше японці не були такими миролюбними няшками отаку, як зараз. Наприклад, ще не так давно вони влаштовували змагання, хто більше нарубить голів на швидкість. Варварство, скажете ви, буденність, скажуть японці, що жили до поразки у Другій світовій війні. Устрій такий був, що ж поробить. Такс, а що це я, почавши з емоційності в аніме, доїхав до жорстоких давніх японських забав? Треба повертатися у русло. А перед тим, як ми повернемося у русло, я хочу подякувати своїм неймовірним меценатам. Дякую, що підтримаєте мене у такі нелегкі часи. Якщо б не ви, цього б каналу не існувало. Дякую ще раз. А якщо у вас теж є бажання закинути 15 гривень у горщик на підтримку Аніукра, то всі посилання у описі під відео. А тепер продовжимо. Так от, у 20 столітті в Японії стався бум як японської анімації, так і фільмів. Звісно ж, як стара театральна школа, так і соціум загалом повпливали на них. Ті ж фільми за авторством Акіри Куросави, прекрасні представники того часу, які в повній мірі розкривають усю палітру японської театральності, поєднаної з західною традицією як зйомки, так і акторської майстерності. Після Другої світової Японія дуже змінилася під впливом Америки, в тому числі в плані акторської майстерності. По суті, те, що ви бачите зараз, це ще not bad, бо ті ж фільми, натхнені тільки отим самим класичним театром, ви б навряд чи змогли дивитися зараз. Щодо анімації, то там було все майже ідентично. Саме в ті часи засновується школа сейю. Сейю, якщо коротко, то це саме ті люди, що озвучують аніме, ігри та дублюють зарубіжні фільми у самій Японії. Якщо у нас цим займаються люди, що дотичні до театру та кіно, то у них це, можна сказати, окрема індустрія з неймовірними вливаннями капіталу. Потрапити туди дуже непросто. Абітурієнту спочатку треба подати заявку на конкурсну основу, а потім, як пощастить, пройти спецкурс підготовки сейю, де людину будуть вчити всім тонкощам цієї професії, зокрема співу, зненацька. Програма навчання таким чином являє собою комбінацію курсів акторської і вокальної майстерності. Більшість сейю – жінки, оскільки потреба в жіночих голосах в індустрії вища. Вони озвучують, окрім власне жіночих ролей, дитячі та іноді підліткові чоловічі ролі. Багато сейю, крім озвучування аніме, одночасно роблять естрадну кар'єру, грають у радіовиставах, ведуть телевізійні і радіопередачі, дублюють фільми. Саме по собі озвучування аніме не дає достатнього доходу. Участь сейю, особливо виконавці головних ролей в якому-небудь аніме-серіалі, часто не закінчується озвучуванням ними ролей в цьому аніме. Після власне ТБ серіалу можуть випускатися на DVD додаткові бонусні серії або окремі ОВА-серії. Слідом за або одночасно з показом аніме по телебаченню можуть виходити передачі по радіо або інтернет-радіо, подкасти.
Де беруть участь, звичайно, вже від свого імені, а не від імені своїх персонажів сейю, що озвучували головні ролі. Крім того, услід за виходом аніме зазвичай виходять CD з музичними композиціями звідти, тобі ж ости. Іноді сейю виконують також і пісні в опенінгах та ендінгах, які відкривають або закривають аніме. Вони можуть виконувати такі пісні сольно, або ж на час роботи над серіалами можуть створювати поп-гурти, так звані сейю-юніти, для виконання пісень, які будуть в них звучати. А ви що думали, це все так просто чи що? Сейю в аніме немов той самий дід Петро, який моцик починить, і гусака зарубає, і взагалі молодець, і на дуді і грець. Тому, по суті, те, що ви чуєте в отих усіх анімешках ваших, то все велетенська кропітка праця людей, що вчаться керувати своїм голосом протягом усього свого життя. Так, звісно, для когось із нас перебільшена емоційність виглядає як дикість, але от для самих японців це норма. І як ви вже могли почути, їх акторське мистецтво пережило і переживає навіть зараз купу метаморфоз. Наприклад, ви могли помітити, що між більш старішим аніме та тими, які виходять зараз, є відмінності. І я не про графіку кажу, а саме про озвучення. На диво, зараз притаманної японцям емоційності поменшало. А все чому? Відповідь очевидна – розширення аудиторії. Аніме зараз, можна сказати, всесвітньо вживаний продукт. І для того, щоб охопити більшу аудиторію, індустрія адаптується. Це так, ліричний відступ. Коротше кажучи, у висновку притаманна японцям емоційність та театральність з'являється не з пустого місця. Вона є частиною їх історії, соціуму та менталітету. Чи крінжова вона для нас? Ну, іноді. А чи крінжова для них? Я думаю, ні. На цій прекрасній ноті, я думаю, можна і заокруглятися. Дякую, що дивилися мене. Не забувайте за коментарі, вподобайки та донати на ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.